А коли ви поїхали сюди, давно? Давно ми перший раз, як почалася війна, ми оце перший раз сюди приїхали. Я жила до 64-го року, у Запорізькій області Гуляйполе село Солодке. В 64 мы виїхали от это, у Песке. У 64 му от це ми проживали все время тут, нікуди не виїжджали, Дочь закінчила. Школу тут, працювала тут, у магазині, в Донецьку, це ми тут проживали, це ми своїми руками все наживали. У неї мужа не було, в мене не було. Ми вдвоєм жили як змогли. Ось вот це такі діла. Це перший дзвонок, це останній дзвонок, це випускний свадьба, вся моя життя здесь. Ми не будемо бросать. Правильно делає. Украину не бросим. Правильно. Конечно, а піски Україна.